Моє вам щире вітання. Ми продовжуємо заготовляти сосновий пилок та шишки. Варення ми вже приготували, посилання в описі під відео. А сьогодні настій та сиропи від кашлю, які використовують з метою профілактики та лікування застудних захворювань дихальних шляхів та як протизапальний, антигістамінний, тонізуючий, зв'язуючий, очищаючий та імуностимулюючий засіб. Також для зміцнення стінок сосудів, зниження ризиків тромбозів, інсультів та інфарктів. Уважними будьте, дітям до семирічного віку давати ліки з соснових шишок та пилок не рекомендується, так як їхня ферментативна система ще не здатна засвоювати такий насичений вітамінно-мінеральний продукт, так як тут дуже багато, величезний широкий склад, і ще плюс ефірні олії та олеїнова кислота. Отож, буду рада, якщо відео стане в нагоді, обов'язково додивіться до кінця, є багато рекомендацій щодо застосування та вживання продуктів із сосни. Дивіться, зібрала я пильничків і ті, які вже відквітають, тут не дуже так багато пилку, і ті, які ще будуть дозрівати і поступово висипатися мені. Я їх зараз всі складаю на дека та решітки, відправляю до духовки при сорока градусах, дві-три годинки я їх підсушую. Я вам хочу сказати, що в, в кухні такий аромат приємний і дуже легко дихається, коли вони сушаться. Ну просто супер як легко дихається. І після чого я його виймаю і при кімнатній температурі висушую потрібну кількість часу. Це займе декілька днів, якщо при кімнатній температурі вона, пилок буде дозрівати і постійно висипатися. Ось показую шишки, які вони відрізняються за розміром. То звичайна сосна маленька, а це шишки великі кримської сосни. І, і та, і та молоденька, з неї можна готувати варення що з тої, що з тої, так само настойки, сиропи від кашлю, просто різниця в розмірі. От. А, і, і обидві з них є молодими. Далі, перше ми будемо готувати настій на основі міцної горілки. Дивіться, для настою, який готується як зазвичай, використовується п'ять великих, отаких як кримська шишка, та десять маленьких на нуль п'ять горілки. Горілки, тобто багатенько, шишок мало, і ви їх заливаєте, настоюєте три-чотири місяці і можете вживати. Якщо хочете трошечки швидше, можете порізати ножем, але не металевим лезом, а керамічним. І так, наприклад, ви пришвидшите цей процес десь на місяць, а то й трошки більше. Я ж буду заготовляти більш концентрований за своїм складом, з більш широким спектром застосування. Банку наповнюю повністю шишками, заливаю, о, в жодному разі не митими, шишки ми не миємо для сиропів приготування. Заливаємо міцною горілкою, закриваємо кришкою і в темне прохолодне місце на три-чотири місяці. І вже десь орієнтовно в вересні він буде готовий. Далі надливаю звідси сто грамів настою, розводжу його вже один до двох. Наприклад, сто грамів настою, сто грам, двісті грамів горілки, або ж легшої горілки, або ж сто грамів настою, двісті грамів кипяченої остудженої води, аби сироп був не такий міцний. От, тобто настій. І в банку назад наливаю сто грамів горілки, закриваю кришкою і далі настоюю. Використовую, не розбавляючи, для обробки ран, укусів, порізів, компресів під час застуди та грипу, або ж компреси з антисептичного характеру. Далі сироп від кашлю на основі меду. Використовуємо меду та шишок п'ятдесят на п'ятдесят. Шишки міцно, тобто не міцно, а плотно не складаємо, мають бути пустоти, в які мед має просочуватися. Чим ви їх так легше складете, тим скоріше мед туди потрапить. Ну, але ж в будь-якому випадку він буде ще осідати, наприклад, на, на протязі годинки-двох, заповняти пустоти, одразу воно ж не, не, не посідає, десь там грудочки є. Я мед лише так злегка підтопила, в мене свіжого меду зараз ще немає, його ні в кого немає, от, тому він з грудочками. Але отак от наповняємо шишками і заливаємо медом по поясочок. Ні в якому разі більше меду не заливайте, оскільки ще сьогодні, через декілька годин, як ви отак от зробите, почнеться реакція і почне піддувати злегка кришечка. Ми їх, ми маємо це постійно контролювати, відкривати час від часу, випускати повітря або ж зробити невеличку дірочку у кришці, аби повітря саме відходило. От, по поясочок наливаємо меду, нагадую, і відкладаємо. Також він має дозрівати три-чотири місяці, але перший період під наглядом, тому що, я ж вам кажу, я покажу обов'язково, який вигляд має сироп в кінці відео, тоді вже коли буду показувати пилок, після того, як я його витрушу. От, Будемо постійно подивлятися до такого виду сиропу, як з медом, ще з самого початку, тому що реакція моментальна. Далі сироп на основі цукру та соснових шишок, шар соснових шишок, шар цукру, шар соснових шишок, шар цукру. І отак от прокручуємо, аби воно ущільнювалося. І ще вам також хочу сказати, повністю ви так одразу його заповнити не зможете, в будь-якому випадку, вже коли почнуть шишки виділяти вологу, воно почне просідати. В деяких випадках, дивлячись, як ви там насипали цукру, можна буде ще додавати цукру. В деяких випадках, якщо гарно ви ущільнено наклали шишки і цукор, то, можливо, навіть прийдеться трошки надібрати. І також, коли вже повністю рідина виділиться, ви дивіться, контролюйте, аби воно так само, ну, відкривайте деколи кришечку, дивіться, як воно в стадії бродіння. От, так само, як і з медом. Але він досить таки тривалий час, цукор починає топитися. І ще хочу вам сказати, можна трошки менше було цукру покласти, навіть чим я, а потім, якщо що, докидати. От. І ні в якому разі, коли готують сиропи з цукру, багато роблять помилку, починають змішувати їх ложкою, тому що виділяється сік, шишки підіймаються догори, сік лишається десь посерединку і знизу лишається така шар цукру. Цього не, не потрібно робити, воно саме має розтопитися. Дуже, тобто це період приготування сиропу тривалий, три-чотири місяці, я нагадую. За цей період цукор має сам весь підтопитися повністю. От. Тепер збираємо пилок. Я вам зараз покажу, як я це роблю. Отак от підсушила, я нагадую, в духовці декілька годин при сорока градусах. Далі він при кімнатній температурі стоїть декілька днів. Спочатку най, най, найперший оцей від звичайної сосни пильнички я провіваю, а далі вже від кримської сосни, там трошки довше вони дозрівають. Я вже покажу в кінці, скільки я пилку цього зберу, його можна вживати. Ось зібрала я вже пилок, така от кількість у мене його вийшла. Вживати його можна з метою лікування бронхітів, потемнінь в легенях, туберкульозах, а ще він запобігає старінню шкіри, виникненню ракових процесів, покращується еластичність шкіри та м'язів, та е, дуже ефективний у розщепленні жиру, ну, що і сприяє, звісно, схудненню. Вживаємо вранці за тридцять хвилин до їжі по одній чайній ложці пилку та меду на один стакан теплої води, або ж одна чайна ложка пилку на один стакан молока. Коли буде сезон відкачки меду, на один літр рідкого меду одна столова ложка пилку, вже розмішали гарно, закрили баночку і так зберігаємо кожного вечора по одній чайній ложці на ніч перед сном. Так гарно розслабляє та тонізує. Отож, така корисна добавка, половина півлітрової баночки я вже заготовила і обов'язково буду заготовляти ще. Але потрібно поспішати, тому що дуже швидко відквітає сосна. Закриваю і в тем-, в темне таке сухе місце на зберігання. Ось сироп має вигляд через день. Горілка трошечки набирає забарвлення такого жовтуватого. Дивіться, мед. Піддуло сильно кришечку, от натискаю, воно дуже-дуже плотно. Для цього ми маємо перших три-чотири дня оце відкривати так час від часу. Гляньте, як підіймається вже мед з шишками догори, яка відбувається реакція під час того, як потрапило туди повітря, а лишнє повітря я випустила. Отак от відбувається ферментація сиропу на основі меду. Трошечки отак от потримати і знову накриваю, потім знову відкриваю, спускаю повітря і знову, ну так, на протязі трьох днів, через три з половиною дні вже сироп буде мати зовсім інший вигляд, я зараз обов'язково покажу. Так, тепер щодо цукру. От, лише навколо кожної шишки потрішечки починає виділятися волога. Це процес дуже повільний. От, на протязі чотирьох-п'яти діб цукор має помокріти повністю. От три з половиною доби вже цукор трішечки просідає, тому що я накладала повну банку. А мед у нас виглядає отак от. Вже буквально вчора ще він був дуже схожий на попередній варіант, як йому була тільки доба, три з половиною доби вже виглядає отак. От за ніч буквально він мед осів на низ, шишки підіймаються, зверніть увагу, як бульбашки знизу до верха також підходять. От, шишки зменшуються в цей момент потрішечки, виділяючи свої корисні речовини до сиропу. І таким чином відбувається ферментація.
Так само буде все відбуватися з цукром, коли він розтопиться. І так само він осяде на дно, але ні в якому разі, наголошую, не, не запихайте туди ложки і не переколочуйте це все. За три-чотири місяці часу, коли буде готуватися сироп, там все само собою зробиться. Отож, раджу всім сходити до лісу, зробити заготовки варення, шишок, пилку будь-яким зручним для вас способом і обов'язково вживайте. І будьте здоровими! На сьогодні в мене все. До нових зустрічей!